У батька, батько у мене сімдесят другий год, і він каже, каже, снилось, каже, мені е, батько і мати, ну це мій дід і баба. І каже, звали до мене, каже, це, напевно, зовуть мене вже на той світ. Ну, всі ми боїмося, не хочемо померти, знаєте. Але ж треба розвеселити, а я говорю, а вони разом, говорю, тебе звали? <laughs> Він каже, да. Я говорю, не може бути. Він каже, чого? Я говорю, бо вони в різних, говорю, організаціях. Він каже, в смислі? Я говорю, ну як, говорю, баба, говорю, в раю, говорю, дід в аду. Говорю, по-любому він <laughs> не мог попасти в другу, в другу організацію. Батько засміявся, каже, ну ти придумаєш. А потім я його ще, ну, так побалакав і так розвеселив його. Говорю, та що ти боїшся? Говорю, всі ми там будемо, і я, говорю, буду. У мене баба по-любому, вона дуже тяжелу жизнь пройшла, і по-любому вона зверху, бо вона в Освенцимі, півтора года, п'ятнадцятирічна дівчинка, забрали в Освенцим, ну, коротше, ну капець. Вона була в Освенцимі, а потім ще в якомусь концлагері. Оце представте, п'ятнадцять років е, дівчинки і забрали в Освенцим, коротше, вона й похудала, і їй виплачували, е, коли вже це в дев'яності, ото виплачували німці гроші, то щось їй там виплачували якісь е, марки, потім євро. У неї була тяжка життя, тяжке життя. Вона, кромі, кромі е, тяжкої праці, вона нічого не, не це. Тяжка праця, чоловік е, алкоголік, повністю алкоголік і ще й з таким жорстоким характером. Але ж тоді чоловіків після війни не хватало, і вона жила четверо дітей, четверо дітей. Він її ще й бив фізично. А робота, яка була робота тоді, як вона розказувала роботу? Ви представте, робота для дівчини після концлагеря, після війни, вона приїхала додому у село і устроїлась, е, цей, устроїлася на лісоповал. Із болота тягать е, ці бревна, бо, каже, коні в болото не цей, не підуть, каже, і ото женські, тоді ж мужиків не хватало, женські е, ці бригади чи батальйони, і вони різали ліс і з болота витаскували на сухе, щоб потім можна було погрузити. І вона стала там бригадіром, вона стала бригадіром, і в неї була своя ланка, і вони заготавлювали ліс. Це представте, це в п'ятнадцять її забрали в концлагерь, півтора года, шістнадцять з половиною, це десь у сімнадцять вона пішла робити на лісоповал. На лісоповал! Дівчинка, сімнадцять років. Взагалі, ви знаєте, е, я це Знаю людей, оце бабушка моя покойна, це по батьковій лінії. Їм пам'ятник треба ставити при, при житті. Вона тільки працювала, працювала, четверо дітей, чоловік е, не сильно такий, е, скажімо так, благополучний, е, тянула корови. Ці ж були, як його, що обов'язково ж колгосп, обов'язково за ці е, робить, за галочки. Я пам'ятаю, скільки себе з дитинства, я виходжу там в шість утра на рибалку чи в пів шостого, а вона вже на городі, тому що на дев'ять треба до телят іти е, в колгосп. А вечором приходить опять до роботи, бо корова, свині, городи, все. І вона отак, не вихідних, нічого. Ну це, коротше, це, це дід, звісно, не так. Дід, звісно, не так. І один дід, і другий дід у мене прекрасно прожили, взагалі ні про що не думали. Вони не думали ні про дітей, ні про внуків. <laughs> І один дід, і другий дід ні разу не подарили мені, ну я самий старший, мені повезло, що вони хоча б помнили, як мене звали, а остальних своїх внуків вони нікого не помнили навіть як звати. Вони, для них внуки були не головне, вони жили, гуляли в карти, все там, рибалка, мотоцикли якісь. І, і ще пили, пили по чорному, що один, що другий. І отож я батькові кажу, що цей, говорю, не можуть баба і дід тебе звати, говорю, вони в різних організаціях. Ну що баба по-любому в раю. І ще я вичитав, знаєте, от вспомнив тільки що декілька днів назад, я вичитав, що сорок чотири відсотки, а вероятність родитися в Індії десять, двадцять, тридцять, сорок і навіть п'ятдесят років назад, чи сорок п'ять років назад, короче, сорок чотири відсотки. То есть в Індії сама велика рождаемость сорок чотири відсотки, і, а якщо з Африкою взяти, то там більше п'ятдесят відсотків. І ми не розуміємо, що ми родилися, що ми витягнули е, щасливий білет в цьому житті. Тому що родитися в Індії, в мене взять е, індус, чи як вона називається, сестри чоловік. І я наче, він колись мені сказав, каже, е, в Калькутті, каже, в нас цей, е, крис нема. Говорю, поїли? Він каже, ну, во-первых, ми їх не поїли, тому що, каже, їх би е, по-любому, якби зловить, каже, якби вони були, то поїли. Каже, а так ми витіснили. Каже, люди витіснили крис, тому що там, де е, криса може протиснутися, там вже живе чоловік. Каже, звісно, каже, криса, як, якщо появиться, то її зловлять і з'їдять. Тобто е, я почав дивитися про Індію. Ужас. Ужас, скільки там, яка дитяча смертність, нема ліка, тобто дітей рожаєш, е, якась інфекція, обична інфекція зараз. Е, В дев'яносто відсотків населення обична інфекція, яку у нас у лікарні або у нас е, піти в аптеку купити, у них там нема доступу до простіших ліків.
Даже похоронити нельзя, там у бідних слоїв населення нема лісу, щоб спалити, вони ж там спалять. Ну, я вам скажу, що те, що ми родилися навіть в Україні, це також щасливий лотерейний білет. Ми були в школі. Там <laughs> дев'яносто процентів індусів в школу то не ходять. Ми їли. Ми, ми їли, ми купалися, ми могли дивитися телевізор. Ми зараз, е, грубо говоря, не, не голодаємо. Ну не голодаємо вже. І ми не цінимо те, що є. Не цінимо, зовсім не цінимо те, що є. Ми беремо ці маленькі проблемки свої, от недовольство, там, я розумію, корупція, хтось, комусь в житті не повезло, хтось там приболів, хтось заболів. Та я дивлюсь в Індії, що там, я не знаю, там така смертність, така, така нищета, е, нема доступу до лікарень. І тих е, Красний Крест, я дивився там скільки, ну там же ж тих індусів півтора мільярда, що Красний Крест він не покриває й одного процента желаючих е, з'їсти антибіотик або аспірин. Нема такої можливості. Їсти нема можливості. Їдять те, що, те, те, що під ногами. Е, так що, а про е, батька, що він, е, це, я потім ходив, говорю, па, говорю, не бійся смерті. Говорю, коли, е, як я сказав, так поговорка, десь я таке почув, говорю, поки ти живеш, смерті нема. Говорю, коли ти помреш, говорю, то смерті не буде, бо тебе вже нема. Говорю, не бійся смерті, говорю, живи і радуйся. Говорю, говорю, поживи ще, говорю, трохи я до тебе приїжджаю, говорю, побалакаю. Плюс, говорю, ти в мене приїжджаєш, то дерево позрізаєш, то ці мусор вивезеш. Говорю, а хто ж мені буде, <laughs> говорю, мусор вивозити із хати? А я такий, що пакети собираю, собираю, а потім батько при-, приїде, штук шість пакетів, потім вивезе. Так що таке воно це життя. Не треба боятися смерті і не треба е, цей, е, жаліть себе, що щось в житті не виходить. По сравненню з індусами, по сравненню з Африкою, де зараз до сих пор іде голод. Ми витягнули щасливий білет. З усіма мінусами життя в Україні, з усіма проблемами, я розумію, і війна, і е, ковід, то і, ну, і так і країна не, не так же ж строїться, як хотілося б. Правильно, хотілося б, щоб розвивалася швидше і красивіше. Але ми дійсно не цінимо наше дитинство, наше зараз, наше прошле. Те, як ми виросли, ми могли сходити до лікаря, ми могли по- поїсти. У нас не було голоду. Мені прабаба розказувала про голод, ужас. Так що цініть те, те, що є, не розстраюйтесь, і хай у вас все буде добре.